Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри, святий апостол Іуда у своєму посланні, яке читаємо сьогодні на Божественній літургії, сповіщає про горе, а саме тим людям, які високомірно тримають себе в суспільстві і без страху роблять безсоромні поступки, пустословлять і відокремлюють себе від єдності. Горе їм, бо скоро прийде Господь з усіма і звинуватить всіх безбожників за всі вчинки, які наробила їх безбожність.
У цей день Православна церква відзначає пам'ять преподобного Вукола, єпископа Смирнського, що жив близько 100-го року, святителя Фотія, патріарха Константинопольського, про якого ми дізнаємося з 9 століття, та святих мучениць Дорофеї, Христини, Калісти та мученика Феофіла, що понесли страждання за Христа у 300 році. Свята Дорофея була побожною дівчиною-християнкою. Вона відрізнялася від інших надзвичайним смиренням, цнотою та кмітливістю. Коли почалися гоніння на християн, її схопили однією з перших. Довго знущалися над Дорофеєю кати, проте не змогли похитнути її міцної віри. І тоді правитель Кесарії приставив до неї двох сестер – Христину та Калісту, які мали вмовити Дорофею вклонитися поганським богам. Проте мудра сповідниця навернула сестер до покаяння, а розгніваний єпарх звелів спалити сестер у діжці із смолою, а самій Дорофеї відсікти голову. По дорозі до страти один з мучителів по імені Феофіл з насмішкою сказав їй: «Наречена Христова, прийшли мені яблук і квітів з раю жениха твого Христа». Свята мучениця ж сказала: «Неодмінно пришлю», а на місці страти почала молитися Богу. Як раптом з'явився ангел і запропонував їй 3 яблука і 3 квітки. Свята Дорофея попросила його віднести ці дари Феофілу, а сама прихилила голову під меч. Після такого дива і сам Феофіл увірував у істинного Бога та віддав своє життя за нього разом із святими мученицями.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела усіх чоловіків, які носять імена Дмитро, Анатолій та Василій. Нехай вас осяває милість Божа. А ми з вами, дорогі брати та сестри, пам'ятаємо, що одна з характеристик мудрої людини – уміння прощати. Ми всі недосконалі, і мудра людина це розуміє. А поки людина цього не усвідомить, у неї все життя буде проходити у з'ясуванні відносин. Тож учимося прощати.